Вітання всім! Сьогодні я хочу презентувати вам страву кухні села Малі Телковичі, яка дійшла до нас з глибокої давнини. Я думаю, що страву готували наші ще прабабусі, а виходили вони із того, що, звичайно, вдома була. Інгредієнтами, складниками цієї страви у нас буде квашена капуста, вона буде ось такого зразка. І, звичайно, буде родзинкою страви це сушена риба. Сьогодні в нас щука. Для борщу можна використати також голови, якщо лишаються, у нас голови будуть ще коропа. І осучаснила трошки сьогоднішній борщ – це морква з цибулею, пережарена на рослинній олії. Борщ будемо готувати у чавунному посуді. Це в нас буде ось такий чавунчик, він вже наповнений водою. У воду додаємо капусту. Борщ буде готуватися, наголошую, без картоплі. Тобто це буде такий свого роду капусняк. Додаємо капусту, додаємо рибу. Так як капуста і риба, вони готові вже самі до споживання, тому борщ наш практично буде кипіти не дуже довго. Так, ну, ось так. І ставимо борщ. Коли ми додали все, у нас ще буде морква, але ми лишимо її на потім. Ставимо борщ так, до відкритого вогнища і хай він собі закипає. Поки борщ буде кипіти, він закипить і буде кипіти, ми приготуємо іншу страву, вона буде, скоріше всього, ну, так як на сніданок, вона буде із домашніх продуктів теж, про які зараз я розкажу. Таким чином ми приготуємо дві страви сьогодні.